Вітаю на каналі Української правди. Ви, напевно, чули, що соратник Ігоря Коломойського, олігарха, колишній співвласник Приватбанку Геннадій Боголюбов двадцять четвертого червня поїздом Київ-Хелм незаконно перетнув кордон і опинився у Відні. дев'ятого липня Державним бюро розслідувань Боголюбову та прикордоннику, який сприяв йому у виїзді за кордон, було повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Боголюбову окремо ще і підозру у е, використанні е, незаконному е, втраченого паспорта, щось, як воно називається, Б П П, про підозру незаконному заволодінні паспортом громадянина України. Ось так. Українська правда спробувала з'ясувати деталі цієї історії, знайти відповіді на питання, як бізнесмену вдалося опинитися в Польщі, власне, до чого тут втрачений паспорт і е, чому взагалі у Боголюбова були проблеми з перетином українського кордону. Насамкінець, е, він не військовозобов'язаний, йому шістдесят плюс, в нього щонайменше троє неповнолітніх дітей. Розслідування на цю тему опубліковано на сайті Української правди в текстовому вигляді. Е, залишу в описі відео посилання, якщо ви ще не читали. А на ютуб-каналі опубліковано інтерв'ю з Боголюбовим, в якому він виклав свою версію всіх цих подій моєму колезі Михайлу Ткачу, журналісту-розслідувачу Української правди, якого й долучаю до ефіру. Михайло, привіт.
Доброго дня.
Ну, перше логічне питання, яке виникає після перегляду прослуховування інтерв'ю і, власне, твого матеріалу на Українській правді. Чому чоловік непризовного віку і з дітьми, в принципі, не виїзний?
Ну, це питання скоріше не до нас. Ми просто зробили свою роботу, відстежили там всі пригоди, які виникали у пана Боголюбова при перетині кордону. І так ставалося, що е, стосовно нього були там застереження якісь, і, відповідно, е, принаймні одного разу його не випустили за кордон. Е, застереження були чи з боку правоохоронних органів, чи якісь там з боку політичних діячів. Спостережень нам невідомо. Ми так, власне, в своєму розслідуванні і описуємо цю ситуацію, що так, дійсно, більше шістдесяти років, так, дійсно, більше трьох дітей, тобто всі підстави для перетину кордону є, офіційних якихось обмежувальних заходів стосовно пана Боголюбова від якогось правоохоронного органу або за судовим рішенням немає. Але між тим бачимо, що, наприклад, у двадцять третьому році, на початку, коли пан Боголюбов намагався виїхати з країни, його, в нього забрали паспорт за підозрою в підробці документів, а згодом, як він сам підтвердив нам у тому інтерв'ю, яке ми вчора ввечері опублікували на ютуб-каналі «Української правди», цей паспорт його було там анульовано, анульовано, знищено, він отримав два нових паспорти громадянина України. Тому які питання нам невідомо, а те, що питання були, це точно, тому що Наступного разу, коли пану Боголюбову таки вдалося перетнути минулого року український кордон тридцять першого липня двадцять третього року, він це зробив, як інформують нас наші джерела, і ця інформація є в прикордонній базі, за рішенням голови прикордонної служби. Це серйозна історія, оскільки рішення голови прикордонної служби про виїзд, ну там ні я, ні ви отримати навряд чи зможемо. Тобто це хтось когось просив, звертався і так далі. За нашу інформацією, участь у цих заходах могла брати дружина Геннадія Боголюбова, яка на той момент була першою заступницею міністра закордонних справ Кулеби Еміне Джапарова. Ну, власне, Боголюбов в інтерв'ю це спростував, хоча підтвердив, що він дійсно звертався за допомогою там до якихось людей і, зрештою, зміг він виїхати. Тобто це друге підтвердження того, що просто так, маючи там законні підстави і не маючи законних обмежень, все одно пан Боголюбов, очевидно, не перетинав кордон е- вільно. І от, власне, цей випадок, який стався декілька тижнів тому, коли в ніч з двадцять третього на двадцять четверте поїздом Київ-Хелм в останньому купе тринадцятого вагону, до речі, це був не С В, багато хто, я зараз бачу, обговорює, що там олігарх, мільярдер такого рівня їхав потягом, і, власне, мені здається, цікава деталь, що це навіть був звичайне купе. От, він перетнув український кордон і на польській вже ділянці стороні показав, продемонстрував один зі своїх українських паспортів. І, власне, це офіційне розслідування, слідство, інформацію з якого ми також наводили у своєму розслідуванні, воно стосується перетину української ділянки кордону, і слідство підозрює, що це було здійснено за паспортом громадянина Сюмака Миколи Купріяновича, якому наразі шістдесят сім років. Вчора нам вдалося знайти Миколу Купріяновича, я навіть з ним поспілкувався. Для нього було там великим, великою несподіванкою, що за його паспортом хтось виїхав за кордон, і також він підтвердив, що він дійсно втратив цей паспорт у двадцять другому році, у травні, каже, що залишив його в якійсь машині, а, і товариш потім користувався цією машиною, і паспорт зник. І, але він стверджує, що він жодних заяв не писав про втрату паспорта, а просто зробив собі новий. І, відповідно, цей паспорт, який він втратив, міг залишатися дійсним, оскільки не було ніде зафіксовано, якщо вірити Миколі Купріяновичу Сюмаку, що цей паспорт було втрачено. Ну і, відповідно, за фабулою слідства і підозрою, яка є в розпорядженні нашому «Української правди», цей прикордонник Макаренко, він взяв цей паспорт у Боголюбова, віддав на сканування свої підлеглі. Відповідно, підлегла, просканувавши, не побачила жодних обмежень для виїзду за кордон, оскільки також людина більше шістдесяти років, оскільки до людини немає жодних питань у правоохоронних органів, тому ця схема могла дійсно спрацювати. Які будуть висновки в цій історії, чи буде поставлено крапку слідством, ми також дуже уважно стежимо. Наразі, наскільки ми знаємо, досліджується там участь у цій у виїзді Геннадія Боголюбова за кордон, також серед інших прикордонників. І, можливо, навіть будуть найближчим часом ще новини про там звільнення або переведення інших посадових осіб прикордонної служби.
У матеріалі йдеться про те, що у системі прикордонників Боголюбов був позначений прапорцем. Як взагалі це працює і чи оця позначка прапорець дає законні підстави не випускати людину за кордон, стосовно якої немає ніяких розслідувань, підозр, справ?
Мені здається, знову ж таки, на це питання мають відповідати компетентні органи. Мені невідомо, як це працює. Очевидно, що цим можуть зловживати, як і будь-якими іншими там обмежувальними заходами в нашій країні, тим чи іншим чином. Тому е, мені також цікаво, але це точно цей прапорець означає, що мають бути там додатково перевірені, перевірена особа при перетині кордону, можливо, навіть звернення до голови прикордонної служби, можливо, до якихось інших правоохоронних органів, і має бути отримане погодження для того, щоб повернули паспорт особі, і вона могла змогу перетнути кордон, або навпаки її завертають і кажуть: повертайтесь додому, ми не можемо вас, як от було у випадку Геннадія Боголюбова в двадцять третьому році, ми не можемо вас там, підозрюємо щось, надається, на той момент у нього підозрювали там підробку документів, надається якийсь відповідний протокол, папірець з рішенням, на, на яких підставах відмовлено у перетині кордону людині, яка має для цього всі законні права. І, власне, в такий спосіб це е, відбувається. Стосовно того, чого і чому саме е, по пану Боголюбову був такий прапорець і там додаткова ця перевірка і погодження, мені невідомо. Напевне, це може бути в контексті, я не знаю, це політична історія чи правоохоронців історія. Можливо, ми там в своєму розслідуванні також кажемо, хтось переживав, що на момент, коли там фіналізується якесь офіційне розслідування якомусь офіційному правоохоронному органу, органі пана Боголюбова не виявиться в країні. Але знову ж таки питання законності цих всіх обмежувальних заходів, воно залишається відкритим і має досліджуватися відповідним органом.
Ну, на сам кінець багато часу пройшло, я маю на увазі оці перші проблеми Коломойського. З тих пір, якщо проблеми ці стосуються і Боголюбова, напевно, правоохоронцям стало б відомо. А можливо, у тебе є якісь підозри, припущення, як взагалі, з чим от саме в цій правоохоронній системі може бути пов'язаний, ну, що може писатися зараз, там, розслідуватися проти Боголюбова? Чи він станом на зараз, особливо враховуючи презумпцію невинуватості, ну, абсолютно е, ні в чому не винний і, в принципі, про що тоді йдеться? Олігарх, типу, ну, ми, а він навіть і не олігарх, виходячи з закону е, про олігархів. В нього нема медіа і немає представництва е, політичного. Звичайний собі законослухняний підприємець.
Я би посперечався стосовно олігарх, не олігарх, як було прописано закон, але це інше питання. Стосовно того, які могли бути там підстави, я, власне, не дуже люблю щось там розмірковувати. Ми безпосередньо напряму запитали у пана Боголюбова, як він вважає, чи можуть бути якісь питання до нього, також в контексті Ігоря Коломойського, оскільки до нього, ми ж бачимо, питання у правоохоронних органів є, їх там аргументованість нам невідома, але вони є. І я запитав, як він вважає, як він для себе пояснює, і наші глядачі можуть прослухати відповідь пана Боголюбова на ютуб-каналі «Української правди». Він, власне, ніяк не пояснює, коментувати відмовляється дії там правоохоронних органів або судів стосовно пана Коломойського, і, ну, за собою якоїсь там провини, наскільки можна зрозуміти з його відповідей, він е, не відчуває. Єдине, що цікавий також момент, що він стверджує, що він збирався е, залишити там країну на кілька тижнів, е, провідати е, рідних і повернутися, але, як ми бачимо, в тому числі наші читачі «Української правди» можуть це побачити в нашому розслідуванні, ну, тобто людина залишала країну, зокрема на вокзалі, ми там публікуємо скріншот з камер спостереження вокзалу в бейсболці, в окулярах, ну, очевидно, що була спроба якогось маскування, можливо, з огляду там на заходи безпеки, але знову ж таки на вокзал пан Боголюбов їхав не в своєму звичному кортежі на броньованому мерседесі у супроводі охорони джипу, а їхав чомусь на автівці дружини Еміне Джапарової, вони вдвох їхали, навіть в авто він був в кепці і в окулярах. Тобто, ну, напевно, якась конспірація була, і питання, чи дійсно пан Боголюбов збирався повертатися, яка інформація у нього була стосовно його там подальшої долі в контексті роботи тих чи інших правоохоронних органів і тих чи інших його бізнесів, мені невідомо. Я думаю, що в якийсь період часу, можливо, він якось це питання прокомунікує. Наприклад, якщо він вирішить, а мені здається, він так і вирішить, отримувати політичний притулок у Великобританії чи там у Австрії, у Відні, і йому потрібно буде для цього захищатися, наводити якісь аргументи, і ми їх почуємо. Знову ж таки, об'єктивність цих аргументів е, мені невідомо, і будемо спостерігати за цією справою, зокрема і за справою перетину кордону. Ми для себе ставили мету в нашому журналістському розслідуванні з'ясувати, тому що пан Боголюбов стверджує, що він перетинав кордон за конкретним своїм українським паспортом. І для нас було дуже важливо перевірити, чи дійсно цей паспорт, принаймні, перетинав з цим номером, перетинав кордон в зазначений час, зазначену дату. І за інформацією наших джерел, зокрема і в правоохоронних органах, і в прикордонній службі, не перетинав цей паспорт. Тому для себе ми ці питання зняли, але будемо дивитися за роботою. І я вважаю, що ми добре зробили, «Українська правда», свою роботу. Будемо дивитися за тим, як зроблять свою роботу правоохоронні органи, які, власне, будуть процесуальні висновки зроблені.
А які можливості перепони у Де Бе Ер тут є? От, власне, правоохоронні органи що зараз можуть? Ну, виходить, що цей е, прикордонник, якщо там достатньо доказів його участі, вини, е, понесе покарання, а велика людина з великими грошима, як, власне, всім нам вже е, ну, в традиціях українських, так, залишиться у Відні з політичним притулком. Ну, швидше за все так буде. І окремо, е, чи є в тебе якісь інсайди, розуміння, е, чи справді Еф Бе Ер щось має на Коломойського Боголюбова, чи не має, чи там справа в розробці, що відомо?
На жаль, що стосується роботи Ф Б Р, це ж не українські правоохоронні органи, які, які течуть в різні боки, і дійсно фігуранти дуже часто знають заздалегідь і про обшуки, як ми бачимо в кейсі НАБУ, і про інші там якісь слідчі дії стосовно себе. Ф Б Р – це дуже закрита професійна структура, і я впевнений, що мало хто або майже ніхто, крім самого Ф Б Р, не, не має такої інформації. Тому це питання комунікувати не можу. Я запитав про це безпосередньо вже ж під час нашого інтерв'ю у Геннадія Боголюбова. Він дійсно підтвердив, що тоді, в дев'ятнадцятому році, коли вони з Коломойським прилетіли з Ізраїлю напередодні другого туру президентських виборів, яких переміг, як ми знаємо, Володимир Зеленський, він особисто так відчував якусь загрозу і саме через це не виїжджав довгий час, аж до двадцять другого року за кордон. А потім каже, що зрозумів, що так довго ця загроза і там якесь, можливо, розслідування не може відбуватися, тому вирішив, вирішив виїжджати. Що там насправді відбувалося, я повторюся, я не знаю, тому що е, дійсно випадків, коли були якісь там витоки інформації з е, роботи Ф Б Р, мені здається, складно уявити. Е, тому е, така історія. А стосовно е, Ну, ми точно бачимо, стосовно першого вашого питання, ми точно бачимо, що е, вже і Геннадій Боголюбов з підозрою за незаконний там перетин е, державного кордону. Е, наскільки це обґрунтована підозра, будемо е, дивитись. Е, дійсно, на жаль, дуже багато, і навіть від початку повномасштабного вторгнення, і ми про це говоримо на початку свого розслідування, дуже багато прикладів, коли там то посадовці, то бізнесмени уникають покарання, приїжджають в Лондон чи то в інші міста і країни, як, наприклад, пана Довбенка, який там є фігурантом НАБУ, ми знайшли в Лондоні і запитали, і він там зараз в процесі отримання політичного притулку в Великобританії. Це серйозні речі, і йому треба довести, що він там переслідується українським урядом або якимось пов'язаним з державою органами, і людина, яка до політики жодного відношення не, не мала, все одно вважає, що може знайти якісь аргументи для того, щоб, щоб там залишитися, і перебуває наразі там. Тому випадків, коли е, хтось уникав, хтось впливовий або з великими грошима уникав покарання і продовжував жити десь в Європі, в Монако чи там в Лондоні, їх вже ж дуже багато, і, повторюся, від початку повномасштабного вторгнення їх стало ще більше. Тому, якщо провина в якомусь там з кейсів пана Боголюбова буде доведена правоохоронним органам, так, дійсно, на відстані, якщо він буде перебувати в якійсь іншій країні, це буде складно зробити. Хоча, знову ж таки, ми знаємо кейс Дмитра Фірташа, бачите, коли у українських правоохоронців, наскільки мені відомо, якихось там обґрунтованих підозр і питань не було, але питання американських правоохоронних органів призвело до того, що він вже десять років намагається залишитися у Відні і не бути екстрадованим до США. Тому бувають різні випадки. Будемо сподіватися на об'єктивну роботу українських правоохоронних органів.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що і в текстовому вигляді, і власне інтерв'ю з Боголюбовим є на каналі, тобто і сайт, і канал Української правди. Залишу посилання в описі відео. Долучайтеся до клубу читачів-глядачів У П, аби у Михайла Ткача і його команди була надалі можливість створювати суспільно важливі розслідування, матеріали. Підпишіться на канал У П і тисніть вподобайку.
Дякую.